Привіт всім! Я Ksenya Zaremba, ви на моєму ютуб-каналі, сподіваюсь, ви на нього підписані. І сьогодні ми поговоримо про те, як справитись з таким нюансом, як відсутність класної гардеробної кімнати. І як перенести свій гардероб в телефон, оцифрувати його, завжди мати під рукою і які це дає переваги. Перед цим невеличкий дисклеймер: я не стилістка, я просто людина, яка цікавиться стилем, модою, досліджує, пробує, відчуває себе в цьому і ділиться своїм досвідом з вами. Тому не беріть все, що я кажу, за якусь істину, від якої неможливо відходити. Це просто те, як певні питання бачу я, і я готова з вами поділитись. Якщо вам корисно те, чим я з вами ділюсь, то, будь ласка, підпишіться, поставте якусь вподобайку, можете написати щось в коментарях, хоч я, можливо, не відписую на всі коментарі, але я всі-всі читаю, бачу, ставлю лайк і беру, і мотаю собі на свій уявний, а може не уявний вус. Тож, поїхали. Я людина, яка працює з одягом, тобто в мене є свій блог. Я вважаю себе частково фешн-блогеркою. Навіть якщо не брати це до уваги, я просто дуже люблю гратись з модою, зі стилем, з одягом, якось виражати себе через те, як я виглядаю, підсилювати своє я тим, як я виглядаю, якось подавати себе цьому світу. І величезна проблема, да, при такому хобі, при такій роботі не мати великої просторої гардеробної, яка б полегшила процес складання аутфітів. Пояснюю чому. Насправді, хороша простора гардеробна, в якій ви можете кожну свою річ повісити на окремий вішачок, і вам буде одночасно видно всі ваші речі, навіть якщо їх трошки або їх дуже багато, полегшує життя, тому що ви просто бачите одночасно все, що у вас є. В мене, на жаль, в цій квартирі <laughs> однокімнатній такої розкоші немає, а трошки така відносно величенька кількість речей є, хоча намагаюсь не захламляти. От, і в мене тут є шафа, чисто юридично в неї влазять всі мої речі, але вони складені один на одний. Коли, наприклад, в стопці речей лежить 5 білих футболок, я забуваю, які в мене там є білі футболки. А вони різні, бо одна буде супер оверсайзна, інша буде з якимось принтом, третя буде приталена, а четверта буде взагалі стрейчова в облипон. Це вже абсолютно різні футболки, і вони трошечки по-різному будуть виглядати в образах, але я цього не бачу, коли вони отак одна на одну складені. І так зі всіма іншими речами. В мене все лежить одне на одне, і коли я починаю складати образи, мені потрібно бачити річ, щоб згадати, яка вона в мене є. І що відбувається, коли я починаю складати образи, просто коли кудись йду, або на якусь рекламну інтеграцію, якісь стилізації придумувати, я починаю все діставати з тої шафи. І кожна така примірка, стайлінг закінчується тим, що просто вся квартира завалена речима, і мені потрібно заново це все складати і завантажувати в шафу. Чесно, це фізично складна робота, тому що ти кожного разу витрачаєш годину на те, щоб це все діставати, мінімум годину, потім назад поскладати, купа пилу. І от простора гардеробна, в якій ви бачите абсолютно всі свої речі, вона вам На 50%, вибачте, стилісти, що я вам це кажу, але вона вам на 50% замінить стиліста. Зрозуміло, що так як людина може відчути вас, подивитись на ваші пропорції, зрозуміти, що на вас сяде, а що ні, що вам потрібно скоректувати, що буде підходити вашому характеру, зрозуміло, що це з цим можете розібратися або ви самостійно, або стиліст. Але факт того, що всі ваші речі не захламлені і ви їх всі бачите, як на долоні, він реально набагато спрощує життя, тому що одразу все з іншим комбінується. Ви берете вішачок з джинсами, які хочете сьогодні одягнути, повертаєте обличчя, а у вас тут всі ваші блузи, топи, светри висять або складені, але так, що їх видно. І ви одразу такий пам-пам-пам, ага, до цих джинсів, от оця блузка класно підходить, одягаєте, так само повернулись до аксесуарів, ага, ці приклали окуляри, ці, все. А навіть якщо у вас є така простора гардеробна, вам все одно це відео буде корисним, тому що просто корисно, і ви далі зрозумієте, чому. Просто подивіться. І є такі додатки, в які можна оцифрувати свій гардероб. Що це означає? Ви завантажите всі речі, які у вас є в шафі, в свій телефон, і вам в ньому буде зручно передивлятися абсолютно весь свій гардероб. Плюс ви одразу ж в додатку можете складати луки, дивитися, які у вас є низи, які у вас є верхи, що повторюється, що дублюється. Ви можете в свій оцифрований гардероб, коли він буде таким, додати якусь річ, яку ви гіпотетично хочете купити, але якої у вас ще немає. Додати, подивитися, з чим вона мечиться. Якщо вона доповнює багато аутфітів, ви її придбаєте. Якщо ви її завантажите і побачите, що вам немає з чим її носити, ви її не будете купувати, до прикладу. Розповідаю, що це за додатки. Їх насправді, я впевнена, що є більше, ніж два, але я вам розкажу про два. І отут покажу, як вони виглядають, десь отут вставлю. Це додаток Wherein. Не знаю, чи правильно я кажу це. Це, я не знаю, чий це додаток, але це закордонний додаток. І є такий аналог, не хочу казати аналог, бо це окремий повноцінний додаток, яким користуються, я знаю, що багато стилістів, бо для стилістів є плюшки в цьому додатку. Це додаток Mash. Суть їх однакова. Ви можете завантажити свої речі в ці додатки і потім там користуватися цим додатком на постійній основі. Одразу скажу, що в цього методу є один великий недолік. Вам потрібно за один раз завантажити все, що є в вашому гардеробі. І якщо у вас є там речей 15, окей, це не буде так тяжко. Якщо у вас речей, як в мене, або більше, це займе добрячий день, але з плюсів це потрібно зробити всього один раз. Тобто один раз потрібно, так виділити час і сили, налаштуватись на це, відкрити свій гардероб. І, до речі, найкраще робити оце оцифрування гардеробу після того, як ви сезонно розібрали свій гардероб. В мене на каналі є відео, як я це роблю, там теж є покрокова інструкція, тому найкраще це робити після того етапу, щоб не додавати зайві речі, які вам потім доведеться видаляти і чистити. Ви відкриваєте свій гардероб, І кожну річ, отак, кожен вішачок, кожну поличку по одній перебираєте і кожну річ додаєте в додаток. Як це зробити? На сайтах, на сторінках брендів, магазинів зазвичай є фото одягу, типу, які показують, як би він сидів на людині, але на білому фоні без моделі. Ці фото роблять спеціально для стилістів, для такої роботи, і ми можемо як просто споживачі цим скористатися. Тобто ви робите скріншоти ваших позицій одягу саме на сайтах, там, де немає ніякого іншого фону, а просто білий фон і ця річ. Ви робите скріншоти, завантажуєте в ці додатки, і цей додаток сам обрізає все зайве. Тобто він обрізає весь скріншот і залишає лише оцю річ, яка була на білому фоні. Таким чином, знаєте, що це нагадує в дитинстві, ну, в моєму дитинстві, ми грали в такі ігри, там, де був журнал, і була дівчинка така картонна, і були також бумажні, паперові картонні одяжки на неї, і ми їх вирізали і отак от одягали на цю дівчинку, загинали. Боже, я обожнювала це. Потім я трошки підросла, в нас з'явився перший комп'ютер, з'явився інтернет, і я ж знаходила такі онлайн-сайти, там, де була там дівчинка, ти на неї бах-бах-бах вдягаєш. Це було моє, ну, в мене була гіперфіксація на цих іграх, я їх обожнювала. І тут суть та сама. Ми робимо оці одяжки для ляльки зі свого власного гардеробу, і потім ви 100% бачили такі образи. Вони, стилісти, віддають такі образи своїм клієнтам, створюють на своїх сторінках, як приклад, типу топ, джинси, пояс, сумка, взуття, капелюшок, сережки. Пам-пам-пам-пам. І у вас є готовий аутфіт без людини, на якій він одягнутий. Ми будемо робити те саме, але перед цим нам потрібно вирізати, да, оці всі свої одежки зі свого гардеробу, витягнути. Найлегший спосіб – це от на сторінці сайту або бренду знайти оцю картинку вашої речі, заскрінити, завантажити в додаток. Це найлегший спосіб. Звісно, є речі, які, наприклад, на сайтах немає такої фотографії, яка була б без людини на білому фоні, а ця позиція, там ця сукня сфоткана лише на людині. Або, наприклад, у вас є речі, яких вже онлайн просто немає фотографій. Це якась там колекція бренду п'ятирічної давнини, його вже на сайті немає, на сторінці бренду немає, ніде його немає. Лише у вас от є фізична річ. Тоді нічого страшного, слава Богу, або не слава, в нас з'явився штучний інтелект. І я сміюся і жартую з Сашою, що я Сара Коннор, і я противниця штучного інтелекту, я його принципово не використовую ні на своєму ютуб-каналі, ні в інстаграмі, ні в телеграмі. Я не прошу створювати мені плани, підкидати ідеї відео, абсолютно нічого. Чистий листок. Просто мені приємно слідкувати за людьми, Знаючи, що це їх справжні думки, а не те, що їм написав чат GPT, і думаю, так само навпаки з вами по відношенню до мого блогу. Але це єдиний і перший <laughs> випадок, коли я ним скористалася. Якщо у вас немає от фото цієї позиції одягу на білому фоні, ви берете, заскрінюєте цю річ, якщо вона є сфоткана на моделі, або просто розкладаєте на підлозі і робите фото цієї позиції, там джинс, наприклад, хай це будуть джинси. Ви їх фотографуєте при хорошому світлі і завантажуєте в чат GPT і даєте йому завдання зробити ці джинси на білому фоні, згенерувати таке зображення. І він вам його згенерує. Да, не ідеально один до одного, там може відрізнятися злегка відтінок або злегка форма, але загалом він дуже гарно з цим справляється, і у вас буде орієнтир на цю річ в вашому додатку. Звісно, можна просто, наприклад, як раніше до чату GPT <laughs> це робили люди, можна просто, да, там, якщо цієї сукні ніде немає в інтернеті, ви можете просто на вішаку сфоткати цю сукню і вирізати її. Але зазвичай, да, фотографія вдома не така ж класна, як фотографія в спеціальній студії, там, де роблять оці фото для сайту. Тобто там буде видно якісь складочки, воно буде не ідеально рівне, скукожене, колір буде деформований. Коротше, найкраще це оце фото з сайту або оце фото нашаманене, згенероване за допомогою штучного інтелекту. І коли ви зробите це з кожнісінькою своєю позицією одягу, аксесуарів, верхнього одягу, взуття, так, це займе час. Це прям займає час і сили, але потім вам більше ніколи не доведеться це робити. Бо навіть якщо ви будете щось докуповувати, ну, зазвичай люди не купують, да, 50 речей за один раз. Якщо ви докупите якусь одну, дві, три позиції в ваш гардероб, їх дуже легко додати, бо це всього-навсього, ну, три штучки. Плюс, коли ви купуєте щось в офлайн-магазині або замовляєте, наприклад, на Зарі, да, або в якомусь українському бренді, зазвичай ви купуєте те, що в них досі є на сайті. Взагалі є, да, якби сторінка цієї речі, лінк на цю річ. І там, скоріше за все, з найбільшою ймовірністю буде оце фото речі на білому фоні. Тобто потім додавати якісь нові позиції, айтеми буде легше. Але, наприклад, якщо ви дуже любите resale, вінтаж, знаходите щось на секонді, тоді вам більше підійде оцей варіант з штучним інтелектом. Ви будете самі фотографувати річ при хорошому освітленні і давати йому завдання вам згенерувати фото цієї речі на білому фоні. Ну, або якщо не хочете займатися цим, то просто самі гарно сфотографуйте на білому фоні, щоб річ була максимально на фото схожа до того, як вона сидить на вас, який колір має, фактуру і форму. Коли ви це зробили найскладнішу цю роботу, виходить, що ви в своєму телефоні маєте весь ваш гардероб. І в ньому речі не складені отак от стопочкою 5 білих футболок, між якими не можеш знайти різниці. А у вас там всі ці речі розгорнуті, такі, якими вони будуть на вас, як вони будуть сидіти на вас, які будуть форму мати, колір, Розмір, складочки, коротше, все-все-все. Наступні рази, коли ви будете складати аутфіт, будете, наприклад, в моєму випадку, коли я планую якісь рекламні інтеграції, і там має бути стилізація речі, 4 способи. Наступного разу я не буду доставати всі речі, щоб застилізувати цю річ. Я додам її в цей додаток, де є вже весь мій гардероб, і там, лежачи на дивані, а не таскаючи це все, лежачи на дивані, я буду просто, да, як гратись в дитинстві в цю гру, де ми одягали ляльку, але я буду комбінувати ці речі на білому фоні, складаючи собі аутфіти. Це насправді, якщо перетерпіти оцей найскладніший момент завантаження цього всього в ваш телефон, це насправді дуже і дуже полегшить життя. І тим, в кого великий гардероб, і тим, в кого небагато речей в гардеробі, і тим, в кого, наприклад, є гардеробна, да, але гардеробну ви не носите в своїй кишені, ви не носите її з собою на офлайн-шопінг в магазин, ви не носите її з собою в подорож, коли ви хочете щось, не знаю, поїхали ви в Париж, хочете там щось собі купити на згадку з одягу. І думаєте, блін, а є мені це з чим носити чи немає, починаєте згадувати свій гардероб, а тут він у вас є в телефоні. І зараз я хочу зафіксувати, да, що дасть вам оцей гардероб в додатку в вашому телефоні по пунктам. Тому що плюсів насправді дуже багато. По-перше, оцифрований гардероб в телефоні спрощує процес складання аутфітів. Як я вже казала, вам не потрібно йти до шафи, відкривати її, дивитись, що у вас є. Ага, в мене є такий светр, а може там речі лежать в декілька стопок, як в мене, треба ритись. Як жартує мій Саша, ти отак от, коли я думаю, що в мене немає що вдягнути, бо в мене теж такі бувають дні, ти отак от каже, закрий очі, засунь руку в шафу, так от щось нащупай, дістань, і буде тобі новий лук. І нова річ якась. Вам не потрібно це все діставати. Ви можете, наприклад, ввечері, лежачи на дивані, дивлячись серіал, подумати, зайти в додаток, подивитися, яка завтра буде погода, подумати, куди ви завтра плануєте йти на роботу, на прогулянку, і скласти на завтра аутфіт. І вранці не потрібно буде все діставати, оце робити цей кипіш. Ви просто одягнете те, що ви вже собі придумали, задумали. Зрозуміло, є нюанс, що на картинці не завжди до кінця зрозуміло, як саме ця спідниця сидить на вас, як саме цей приталений жакет сидить на вас, незрозумілі ваші пропорції фігури. Тому отакі колажі з луками, вони ніколи не можуть бути, да, 100% попадання в точку. Інколи буває, що ви на білому фоні складаєте, такі так прикольно, по стилям, по кольорам, по пропорціям мечиться, а потім одягаєте ці речі на собі, да, а воно якось щось саме на ваших пропорціях, вашому зрості, фігурі, воно якось не так, з вашою зовнішністю не так класно працює, як ви собі уявляли. Таке ж, на жаль, теж буває. Але все одно ви вже знаєте свій власний гардероб, ви приблизно навіть коли відкриєте його в телефоні і там, не знаю, завантажите якусь блузку і спідницю, наприклад, да, на білий фон, ви будете вже приблизно пам'ятати просто, як воно на вас сидить і чи воно замечиться. Тому що ніхто не знає наш гардероб, наші речі краще за нас самих. І точно так само, як ви можете скласти, да, свій аутфіт сьогодні на завтрашній день, ви можете, коли у вас є час, або от в мене бувають такі, як я називаю, припадки натхнення, да? Коли особливо це Особливо найчастіше це тоді, коли прийшла якась нова річ, яку я замовила або я щось придбала, все. Мені одразу хочеться весь гардероб з нею переміряти. І от, щоб не переміряти його фізично, можна зайти, поскладати аутфітів і позберігати їх собі. В додатках можна прям зберігати ці луки, які ви собі склали, образи, і зберігати їх в папки. Можна їх позберігати в папки по сезонності. Літні образи, осінні, зимові, весняні. Коли у вас є натхнення, ви можете собі лягти на диванчику, прикинути там, що ви можете носити з цією спідницею, або я хочу собі поскладати якісь цікавіші образи. От ви часто ходите, да, в якийсь бар з дівчатами, в якісь заклади, не знаю, кудись на кальян, на коктейльчик, щось таке. Блін, зайду, поскладаю собі якісь образи на наступні рази, щоб в мене вже в копілочці були, да, як чорнетки, шпаргалки. І оцей додаток буде такою вашою паличкою-виручалочкою. І коли ви не знаєте, що вам одягнути, да, немає настрою думати, немає сил, часу, дістаєте, дивитесь, ага, прогорнули як колекцію, як журнал, да, з образами, які ви для себе наскладали, і обрали той, який вам сьогодні підходить по погоді, настрою, місцям, куди ви збираєтесь піти. Оцифрований гардероб буде вашим помічником під час шопінгу, бо от особливо в людей, в яких багато речей, інколи ми забуваємо, що у нас там є, і можна під час офлайн або онлайн шопінгу подумати, о, хочу цю блузу, але інколи заходите в свій гардероб і бачите, що у вас є дуже схожа, тільки, наприклад, у вас є в дрібну квіточку, а ви хочете таку ж блузу, такої ж форми, але в більшу квіточку. Побачивши, що у вас є дуже схожа і майже ідентична річ, ви ту не будете купувати, бо для чого річ, яка плюс-мінус така ж сама, да? Це такий як не дуплекс, а не можу згадати слово. Коротше, це просто продубльована така ж сама позиція. Для чого вона в гардеробі, якщо вона нічого нового в той гардероб не додасть. Точно так само під час шопінгу, онлайн чи офлайн, кажу, перш ніж купити якусь річ з вашого вішліста, ви завантажуєте оцю її картинку в свій гардероб і починаєте дивитись, скільки і яких комбінацій ви можете з нею зробити. І ви побачите, чи вона комбінується з якоюсь ще одною річчю в вашому гардеробі, чи вона додає дуже багато всього нового в ваші образи, чи вона комбінується, якщо це топ якийсь, якщо це якийсь светр, чи він, наприклад, комбінується у вас майже зі всіма низами, до всіх низів він додає щось нове, або він базовий, або він якийсь яскравий акцент. Ви одразу будете бачити, чи є сенс вам його купувати, і чи він додасть щось нове в гардероб, чи він навпаки ваш гардероб обтяжить, і це буде річ, яку ви не будете знати, з чим носити, але вона буде займати місце в вашій шафі і тільки муляти вам око, бо ніби і класно, а ніби й нема куди і з чим її одягнути. Оцифрований гардероб дуже класний для аналізу. Ці додатки групують речі, які ви завантажуєте, по категоріям.
Низи, верхи, сукні, спідниці, наприклад, штани, аксесуари, шляпки, сумки. Наприклад, який в мене раніше був такий перегиб в гардеробі. В мене було дуже багато взуття, а сумок було всього 3-4, і вони закривали усі мої потреби. І відкриваючи оцей свій оцифрований гардероб, ви одразу по категоріям бачите, чого у вас якби забагато, да, а чого у вас недостатньо. Як радять стилісти і взагалі як типу має бути по правилам, ну це просто більш логічно в плані стилю. Верхів, топів, блуз, светрів, гольфів, футболок, майок має бути втричі більше, ніж низів. Чому? Тому що те, що ближче до нашого обличчя, да, а це верхні частини одягу, воно більше впливає на те, як нас сприймають інші люди. Тобто навіть будь-яка людина, коли дивиться на іншу людину, вона спочатку дивиться на обличчя, на портретну зону, потім те, що знаходиться від неї далі, і аж потім дивиться вниз. І тому, коли у вас будуть мінятися верхи, це буде більш різноманітно, ніж якщо у вас буде верх один той самий, один той самий светр, а будуть мінятися брюки або спідниці. Тому більш логічно мати більше різноманітних верхів, приталених, об'ємних, з вирізами, блуз, романтичних, спортивних кофт. І тут більше, насправді, варіацій, з якими можна погратись, а до них мати трошечки менше низів. І от відкривши цей оцифрований гардероб, ви, наприклад, побачите, що у вас навпаки, у вас набагато більше низів, а верхів буквально декілька, що робить ваш гардероб менш функціональним. Тому тут теж дуже зручно. І наостанок, коли ви бачите якийсь класний аутфіт, наприклад, навіть на мені в інстаграмі, на якійсь блогерці, на якійсь зірці, на Пінтересті, будь-де. От ви побачили кльовий образ і хочете собі, ну як я роблю, по звичці або його зберегти, або заскрінити, така, о, треба повторити. І зазвичай я ніколи не повторюю. Моя папка скріншотів – бездонна дира. У мене близько 20 тисяч скрінів. Я там ніколи нічого не можу знайти, але завжди все скріню на випадок, якщо мені треба буде. Чимось схоже на свою маму. <laughs> Побачивши такий образ на комусь, вам не обов'язково бігти купувати ті речі, які, наприклад, на цій блогерці. Да? Наприклад, ви побачили мій аутфіт. Вам не обов'язково одразу йти замовляти все те, що одягнуто на мені, і не обов'язково собі зберігти і забути. Ви можете одразу, да, якщо у вас є хвилинка, відкрити цей свій оцифрований гардероб і подивитись, можливо, у вас є приблизно ті самі речі, з яких ви можете повторити схожий або ідентичний образ. Наприклад, в мене в образі джогери, балетки якісь романтичні, романтична блуза і якась велика сумка. Це я так зараз просто кажу до слова. Ви відкриваєте і бачите, що у вас немає точно таких самих ідентичних речей, да, цього ж бренду, цієї ж форми. Але у вас є трошечки інакша романтична блуза, інакші джогери, інакші трошки балетки і сумка.
І ви можете одразу собі скласти приблизно такий аутфіт і зберегти собі в цю папочку аутфітів. І тоді ви, скоріше за все, його повторите, бо він вже з ваших речей, а не з якихось речей, які, можливо, треба докупляти, і в мене взагалі немає такого, як в тієї блогерки. А от і ні. Або так само ви можете почати складати аутфіт, як в якоїсь блогерки, і побачити, що у вас є все з цього образу, але вам сюди не вистачає сумки. І можете собі або записати в нотатках, або десь собі теж зберегти. І наступного разу, коли ви будете обирати сумку, ви побачите, що вам треба сумка, яка буде закривати, да, закривати оцю пусту діру в такому-то аутфіті. І ви будете обирати сумку, яка не буде дублювати ваші попередні, а яка буде саме закривати оці пробіли в гардеробі, буде підходити до аутфітів, в яких вам поки не вистачає якоїсь сумки. Вийшло сонечко і почало мене засвічувати. На цьому все. Сподіваюсь, що ви все те, що я розповіла, використаєте, бо це справді дуже-дуже не те, що корисно, це зручно, це функціонально зробити це зі своїм гардеробом і завжди його мати в телефоні. Тим паче, якщо ви досліджуєте свій стиль, ви любите грати з одягом, щось комбінувати. Коротше, сподіваюся, це вам було цікаво, сподіваюся, ви це все використаєте. Якщо є якісь запитання, пишіть мені в коментарях. І одразу кажу, що на мені одягнуто. Це кардиган бренду Matiko. Сукня, не знаю, чи вам видно, але вона така дуже приталена, силуетна, качоровська, дуже приємна, з такого тонкого, приємного стрейчового матеріалу. Каф, не знаю, чи взагалі було видно, але каф бренду Grimart. На цьому дякую за увагу. Якщо хочете бачити більше стилізацій, класних образів, аутфітів, то підписуйтесь на мій інстаграм, я там теж Ksenya Zaremba. І до нових зустрічей! Рада була бачитись і чутись з вами. Па-па!